Гляньте, який в нас гарний сніжок. Ну це просто, просто неймовірно гарно. Гляньте, який сніг іде. Гляньте, який він лопатий іде. Він прям такими. <laughs> Гляньте, гляньте, як гарно. Ось така може бути погода у нас в Канаді. Тільки що був пригарнючий день, було зовсім, зовсім, зовсім тепло. І тут ось такий лопатий сніг. Ось бачите? Ну, десь так. Ось тако. Так що приїжджайте до нас в Канаду, в кого вже весна, приїжджайте, побачите в нас хоч сніг. Тому що мій чоловік сьогодні каже, що в Запоріжжі почти снігу не було. А в нас він регулярно є. Тому вітання вам з Канади. Підписуйтесь, ставте лайки, я з вами. З вами Світланка з Канади.